Фантазія, трохи вільного часу від лекцій і семінарів, а ще папір, клей, нитки, дошки. Зрештою, все, що не так лежало у рідній Альмаматер, і гуртожитку. Ось ці хлопці, майбутні інженери за для створення Тарантаса, розібрали ранітетні комп'ютери. Створіння нарекли it мобілем. Тут є від оперативної пам'яті, блоки питання, сітєвої карти, клавіатури, внішніх виходів, мишеку. Вся ось ця штука е... то, що ми докупали, стоїть лас. 120 гривень. за умовами перегонів їхати шедевр має швидко. Щоправда, траса коротенька, усього 560 метрів. Про безпеку винахідники не забули. Для гальма, ми от, зробили окрему педальку. Дивіться, як вона реалізована. А можемо знизу показати всю цю систему. Нажміть, Нажміть. А, там знизу побачити, де передавальний механізм, який йде до коліс. Студентський тарантаз дуже зручний. Я перевірила крісло, м'якеньке кермо та гальма працюють, а на всяк випадок тут навіть аптечка є. Поїхали хлопці. Команда Олександра на перегонах ось таке диво демонструвала. Їхній тарантас вийшов із двома колесами. Дизайн моделі унікальний, з конспектів із хімії. Незвичне і кермо. Ми його апустеризували на колісах. Бюджетне дало нам <клес> <Це клес> <відбувається. клес> приблизно так. Я саджусь. Так. Потім вони мене піхають, і я прижимаюся. Ну, давай. Чуть-чуть так. Давай. Дівчатка на перегонах задніх не пасли. Їхній тарантас гламурний, зроблений із картон, бумага, юбка, кар... все, картон все руками все що вдома є. у рожевому екіпажі. Спочатку возили ведмедиків, потім довели їхній витвір не лише красивий, а й міцний красуню витримав за правилами, щоб із водіями нічого не трапилося, вони повинні. Сам пілот повинен мати шолом наколінники, налокотники. Ну це такі вже в принципі достатні засоби безпеки, оскільки склон у нас невеликий, швидкість маленька. Щоправда, мішками і стирсою запаслися. Вони на всяк випадок роль гальма виконували. Наталія Ярмончук, Володимир Холевець, новини ЮБІАР.